Привіт, друзі! Мене звати Дмитро, вітаю вас на каналі Сільське життя. Трошки більше року назад я знімав відео про те, як сію траву стоколос, додав жменьку люцерни під овес. В тому році був дуже файний перший укіс. Не знаю, чи то був великий овес, але дуже було великий об'ємний укіс, але тільки один. На сьогоднішній день <laughs> ви бачите те, що є. Можливо, камера не передає зовсім. Ще потім пізніше видно, я тут був рік назад, більше я сюди не приходив, косив не я, прибирав не я. Не було можливості. От видно, ще десь поростали трішки бур'яни, і вони так ростуть. Зараз що ми бачимо? Бачимо трішки люцерни, бачимо якусь траву. Чи то стоколос, чи то перій, невідомо, але відростає. На сьогодні дуже страшний вигляд має, тому що трішки ось поїздили кіньми. Видно, що трішки овес торічний залишився. Ну, така ситуація. Якщо буде можливість зняти пізніше, що з цього виросло, тому що в мене вже з'являлись думки його переорати, але бачу, люцерни так досить, ну, принаймні перший укіс, оця трава мала підняти, чи це стоколос, чи то не стоколос. Я думаю, побачимо трішки пізніше. Ну, тут десь рідше, там десь густіше, але якась травичка є. Зараз вам ще покажу, як виглядає чиста люцерна. І ще раз переконуюсь, що краще <laughs> люцерни в нашій місцевості, напевно, на сіно немає, тому що в зв'язку з малою кількістю опадів. Ось тут щось більше якоїсь трави, там менше. Ну, почекаємо, кому цікаво, слідкуйте. А зараз показую люцерну 2, 3 роки, 4, як вона виглядає. Люцерна другий рік сілася разом з травою. Заради справедливості хочу відмітити, що траву знімаю пару днів назад, а зараз така погода, що з кожним днем воно все росте і росте і росте. І люцерна теж осінню не косилася. Перший рік ми зібрали два укоси з трави разом з люцерна сіялася без покривної культури, трава сіялася з покривною культурою, то зібрали один укіс. Надіюся, що трава дожене.
Але все-таки, враховуючи наші погодні умови, мало опадів, скоріш за все, що трава не буде давати три укоси, як це робить люцерна. Було б добре, що хоча б два дала. Значить, це я вам показую зараз люцерну, яка має теж другий рік. Бачите, як густенька. Сіялася, зразу скажу, більше норми. І сілося в вологу землю. Як я розповідав в попередніх відео, що для сходу люцерни потрібно дві умови: температура, тепло і вологість. Чим тепліше, тим швидше буде сходити. І обов'язково вологість. Покажу зараз ще люцерну, яка має більше років. І розповім ще про які помилки, щоб ви їх не які помилки були зроблені, щоб ви їх не повторювали. Так, переходимо до іншої виду люцерни. Це ще раз показую те, що було посіяно минулого року. А зараз показую те, якому вже, напевно, 4, а можливо і більше років. Бачите, воно таке трішки ріденьке. Ну, рідкість тут пов'язана з тим, що тут дуже поганий ґрунт, такий глинистий. І, як ви бачите, багато-багато є пирію. Попередні роки пирій якось був, може ще він дожене, великий, і це давало теж таку навалу сіна, принаймні перші два покоси, а на третій вже було рідше. Але в цьому році поки не наздоганяє пирій, хоча може ще дожене. Оце, бо йому вже, напевно, 4 роки. Чи четвертий рік, так буде правильно. Стосовно козлятника. Козлятник теж на такій поганій землі. Дуже-дуже-дуже такий незначний. Основна причина в тому, що дуже суха земля. Тобто <clears throat> я зараз ще проводжу експеримент, та, покажу пізніше вам вставочку, де козлятник поливається і він росте набагато швидше. Ніде в літературі не вказано про те, що козлятник східний любить вологу, але козлятник медичний вказано, що росте в болотяних місцях. Тому я вирішив, що це є одна із причин, чому у нас дуже він погано росте. І Все-таки в наших умовах, а це Житомирська область, південь Житомирської області на даний момент ліпше, чим люцерна у звичайних умовах, без окремого поливу, я не бачу. Хоча трава дуже цікава, і один з її плюсів — це те, що вона не обсипається і збільшує удої молока. Вставлю ссылочку, покажу на поливі. Так виглядає козлятник на поливі. Причому був пересаджений пару днів назад з того самого кусочка, тільки ось поливався, і от дивіться, як росте. Пересаджувалося з комком ґрунту, тому що, щоб зберегти певні бактерії. Дивіться, який інтенсивний пішов зразу приріст. Тому на даний момент мої спостереження такі, що якщо у вас достатньо в тій ділянці землі, де ви сієте, достатньо вологи, трішки болотиста місцевість, десь, якщо я не помиляюсь, писалося, що він там може витримувати затоплення, або у вас є можливість поливати, то я думаю, що це буде файна трава. Якщо у вас засуха, немає поряд поливу і болотистої місцевості, то ліпше сіяти люцерну. На даний момент мої висновки такі. Люцерна третій рік, якщо я не помиляюсь, як ви бачите, вона теж ріденька. Основна із причин, значить, сіяв я також більше норми, але основна причина те, що сіяли в суху землю. І перший рік ми, грубо говорячи, втратили, збираючи 2 чи 3 покоси з бур'янами. Тобто всипали в суху землю, люцерна не проростала, а бур'яни сходили. І бур'яни трішки пригнічували, і я так розумію, що не просто пригнічували, а й частина люцерни випала. От ви бачите, не густа, зараз теж почав проростати пирій. Тому основна умова — сіяти у вологу землю. Сіяли, як правило, ми весною. Хоча дехто писав мені в коментарях, що пробували сіяти на осінь. Якщо така зима, як в цьому році, то це є і не страшно, тому що не було морозів. Але в іншому випадку молоді рослинки, які не вкорінились, не укріпились, можуть вимерзнути.
Тому, ну, з досвіду весною, якщо прохолодно, то люцерна може сходити до 30 днів, якщо тепло, то може 5-7 при умові вологи. Тому, якщо волога, то і тепло, люцерна сходить за 5-7 днів, і бур'яни ще не встигають сильно її пригнічити. І перший укос все рівно буде з бур'янами, хоча от на попередніх кусочках я повідав, що не так було й багато тих бур'янів. Так? А в цьому випадку, на цьому кусочку, можливо, одна із причин, тому що тут було дуже багато насіння бур'янів, але все-таки, бачите, десь як повипадало. Але все-таки, це те, що довго не сходило. А не сходячи довго, дало можливість рости бур'янам. І ми збирали тут два укоси. Якщо це для кіз, кози з бур'янами їдять. Якщо це для корів, то ну, <laughs> корови з бур'янами їсти не будуть. От. А другий рік вже був більш-менш нормальний, і це вже третій. Звісно, не було б оцієї прогалини, був би врожай кращий, але все рівно люцерна файна трава, як ви побачили на попередньому грядочках. Так? Ось тут було посіяно в декілька разів більше, хоча тут їздить трактор, але теж густіше. Тому, друзі, ось такий досвід. Вирощуйте, пишіть в коментарях свій досвід вирощування, діліться. Якщо вирощуєте якісь інші трави, які дуже вам до вподоби, на сіно, на корма, мені буде дуже-дуже цікаво. Чекаємо ваших коментарів. До зустрічі в наступних відео.